Привіт! Відеопрактикум «Пасивний стан». Чоловік ремонтує авто. Це речення в нас є в Präsens Aktiv. Тобто там, де підмет буде активний. Чоловік сам робить, ремонтує авто. Der Mann repariert das Auto. Авто ремонтують тут, чи там часто, чи ще якомусь реченні. Тобто авто не ремонтує когось, не ре-, а його ремонтують. Das Auto wird repariert. Ось це є граматична різниця цих активного і пасивного станів. Ще візьмемо, діти їздять до школи, діти самі це роблять. Die Kinder fahren zur Schule. Дітей возять до школи. Кого? Дітей що роблять? Возять. Хто возить, незрозуміло. Die Kinder werden zur Schule gefahren. Коли в нас в активному презенсі зразу на другому місці стоїть основне дієслово, то в пасивному у нас на другому місці допоміжне werden, а основне дієслово в третій формі в кінці. Ще порівнюємо: я дзвоню ich rufe an, а мені дзвонять ich werde angerufen. Після ich буде допоміжне пасивного стану і дієслово в третій формі angerufen. Я питаю ich frage, мене питають ich werde gefragt. Отже, постійно собі в голові тримаємо таку схему, коли говоримо про цей час, що щось і когось роблять, щось і когось робиться. І якщо це в однині, то wird в кінці з г третя форма дієслова, або якщо більше двох, тоді werden і третя форма дієслова в кінці. Дітей запрошують. Die Kinder werden eingeladen. Перекладемо зараз німецькою. Робота робиться. Die Arbeit wird gemacht. Завжди тоді пам'ятайте, що у вас буде допоміжне дієслово і основне дієслово в кінці в третій фо-, в третій колонці. Людей обманюють. Die Menschen werden belogen. Або betrügen ще є. Дітей наказують. Die Kinder werden bestraft. Воду забруднюють. Das Wasser wird verschmutzt. Тепер зробимо навпаки. Перекладемо німецькою, е, українською мовою німецьке речення.
Die Frau wird zu Hause gepflegt. Цю пані доглядають дома. Бачите, ми саме навіть wird не чіпаємо, ми перекладаємо. Пані доглядають вдома. Die Briefe werden immer seltener geschrieben. Листи пишуть все рідше. Englisch wird in ganzer Welt gelernt. Кого що англійську вчать в усьому світі. Die Zimmer werden morgens gelüftet. Кого що кімнати провітрюють по ранках. Das Kind wird nachmittags betreut. Дитину супроводжують, тобто є хтось, хто це робить, доглядають після обідів, тобто щодня після обіду. Ich werde gebeten, früher zu kommen. Кого? Мене просять прийти раніше. Die Betten werden täglich gemacht. Ліжка застеляють щодня. Das Geschirr wird fast jeden Tag gewaschen. Посуд миють майже кожен день. Die Pflanzen werden nach Bedarf gegossen. Рослини поливають за потребою. Er wird gelobt. Кого? Його хвалять. Sie wird geschimpft. Кого? Її сварять. Ich werde nicht gehört. Кого мене не чують. Визначимо, яку функцію в цих реченнях відіграє дієслово werden. Er wird die Kinder loben. Маємо інфінітив в кінці. Якщо є інфінітив та дієслово werden, це майбутній час. Він буде дітей хвалити. Можна перекладати як він хвалитиме дітей. Er wird gelobt. Маємо дієслово з ге та допоміжне, значить це пасивний стан. Значить, перекладаємо так, як його хвалять. І er wird alt. Тут є єдине дієслово wird. І воно тоді його має перше значення ставати, тобто він стає старим, старіє.
Ще Ich werde eingeladen. Маємо werde та eingeladen дієслово з г, значить, це пасивний стан, тому перекладаємо так. Кого? Мене, що роблять, запрошують. Ich werde einladen. Буду запрошувати уже я. Тут іде інфінітив з werden. І ich werde verrückt. Я стаю божевільним. Тобто я божеволію. Тут у нас werden – це є єдине дієслово, і тому воно перекладається як його основне значення стаю. Так, це ми з вами повпізнавали werden в різних часах. Тепер, хто бачив мою презентацію, знаємо, що наше слово, наше werden в пасивному стані, воно теж є ще в різних часах. Отже, ці часи наглядно зараз дивимося. Die Arbeit wird gemacht, роботу роблять. Die Arbeit wird gemacht werden. Якщо ми маємо wird gemacht і ще плюс одне werden, це майбутній час, роботу зроблять. Чому два werden? Одне wird майбутнього часу, а інше gemacht werden пасивного стану. Тому вони тут два. Die Arbeit wurde gemacht. Роботу робили. Але не факт, що є результат на даний час. І die Arbeit ist gemacht worden. Роботу зробили. Робота є зроблена. Ну, є зроблена, я б не радила вам перекладати, тому що є в нас, коли ми просто можемо сказати die Arbeit ist gemacht, і це теж буде правильно. От, але там буде у нас перекладатися як дієприкметник, робота, яка зроблена. А тут роботу зробили. Тут чітко пасивний стан. Візьмемо ще у прикладах. Die Kinder werden untersucht. Дітей що роблять? Перевіряють. Обстежують, ще так можна сказати, бо перевіряють можна перевіряти в плані знань, а тут untersuchen в плані здоров'я. Die Kinder werden untersucht werden, дітей перевірять. Die Kinder wurden untersucht, дітей перевіряли, обстежували. Die Kinder sind untersucht worden, дітей обстежили. Хтось із вас мене запитував про пасивний з модальними. Пасивний з модальними, я би його ну, трішечки окремо хотіла побачити, тому що якщо ми візьмемо ось таке речення «роботу роблять», die Arbeit wird gemacht, То, щоб сказати, що робота мусить бути зробленою, роботу мусять зробити, чи треба зробити, чи можна зробити, чи, чи ну, ось таким чином, так, підібрати якесь модальне, то, звичайно, що модальне наше засяде на друге місце, так як модальне взагалі в реченнях має другу позицію в, міс... в реченні. І що ж тоді зробить наше werden? Звичайно, що воно піде сюди в кінець, так як пасивність мусить бути виражена в реченні. Отже, на другому буде модальне, тоді гамак, якщо в нас будуть якісь другорядні члени речення, і наше дієслово в третій формі з werden, з пасивним werden ще в кінці. Die Arbeit muss gemacht werden. Робота мусить зробитися. Мусять роботу зробити. Ну, і зараз побачимо про будинок в п'яти цих варіантах. Das Haus wird seit zwei Jahren gebaut. Будинок будують уже два роки. Das Haus wurde zwei Jahre gebaut. Будинок будували два роки. Das Haus ist endlich gebaut worden. Будинок нарешті збудували. Das Haus wird gebaut werden. Будинок збудують. Я взяла його ось цей майбутній пасивного навмисне зараз. І тоді з модальним Das Haus muss gebaut werden. Будинок мусять збудувати. Чи das Haus soll gebaut werden? Будинок треба збудувати. Чи das Haus kann можна збудувати. Можуть збудувати. Ось такі речення. Ви бачили в одному реченні seit zwei Jahren, а в іншому просто zwei Jahre. Це тому, що там, де seit zwei Jahren, ми маємо з вами прийменник seit, який іде в нас в байкерську групу прийменників з давальним відмінком, а в давальному відмінку в множині іменники в більшості додають до себе закінчення «n». Ось чому в другому реченні zwei Jahre просто нормальна множина, а в іншому seit zwei Jahren, тому що цей іменник стоїть тут в датіві. Цей датів заставив зробити прийменничок seit. Зробимо ще із даними, ще один при, е, приклад. Die, ой, sorry. <laughs> Die Angaben werden geprüft. Дані перевіряються. Перевірять. Die Angaben werden geprüft werden. Тут уже точно майбутній час, що дані перевірять.
І бачите, синім я відразу під werden написала модальне, тобто тут сам ставимо замість першого werden модальне, і виходить у нас уже пасивний з модальними. Die Angaben або müssen, або sollen, або können, або könnten geprüft werden, в залежності від змісту вже. Die Angaben wurden geprüft, дані перевіряли. І останнє, die Angaben sind geprüft worden, дані перевірили. Домашнє завдання виконуємо обов'язково. Робимо досвіди, бо помилка не має права такого, е, е, таке слово на існування. Має бути я зробив не дві помилки, а два досвіди. Отже, наші речення на переклад на домашнє завдання. Договір підписують сьогодні. Договір підписали вчора. Договір мусять підписати. Договір підпишуть завтра. Дитину забирають вчасно. Дитину повинні забрати. Дитину забрали вчасно. Машину продають. Машину продавали. Машину продали. Машину продадуть. І машину хочуть продати. Ось такі варіанти речень. Обов'язково робіть самостійно, зупиняйте відео, тоді тільки самоперевірка. Не лінуйтесь. Перевірочка. Перше. Der Vertrag wird heute unterschrieben. Друге. Der Vertrag ist gestern unterschrieben worden. Третє. Der Vertrag muss unterschrieben werden. Четверте. Der Vertrag wird morgen unterschrieben werden. П'яте. Das Kind wird pünktlich abgeholt. Шосте. Das Kind soll abgeholt werden. Сьоме. Das Kind ist pünktlich abgeholt worden. Восьме. Das Auto wird verkauft. Дев'яте. Das Auto wurde verkauft. Десяте. Das Auto ist verkauft worden. Одинадцяте. Das Auto wird verkauft werden. Дванадцяте. Das Auto will verkauft werden. Приємного тренування!